Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Бурячок і їжачок. На городі, що при броді, біля гатки в грядку латку, сам без матері, без татка їжачок, мале дитятко, садить носом бурячок. Проштовхнув у грядці дірку, в дірку кинув насінинку. Славно, справно їжачок посадив свій бурячок. Шубу знявши з голочок, заскородив грядку латку та й бігом з відром до броду, лє на грядку теплу воду їжачок мале дитятко. Сам полив з посівом грядку, потім став собі на кладку та й гадає важно гадку, що йому робить і як, щоб на славу ріс буряк. Промайнуло кілька днів. Бурячок зазеленів. Їжачок взяв сапку в лапку, посапав світанком грядку, щоб не муляли грудки бурячка попід боки. Не лінився їжачок, доглядав свій бурячок, шарував і поливав, різних добрив звіз привіз, а буряк все ріс і ріс, і угору, і униз. Пролетіло тихе літо, із полів зібрали жито, і моторний їжачок сам прийшов по бурячок. На городі їжачок смикав з грядки бурячок і руками, і ногами гичку стис у кулаки, підривався під боки, та не зрушився ніяк з ґрунту капосний буряк. Їжачок, мале дитятко, утомився, зажурився і заплакав біля грядки. Їжакові мама й татко чують, плаче їх малятко, та й бігцем тюпцем із хатки перебігли разом кладку. Не ридай, їжаченятко, от ми разом так і сяк з грядки витягнем буряк. І всі троє дружно, любо буряка беруть за чуба. Потягнули вгору вбік, смик уліво, вправо смик, а буряк з землі ніяк.
Здивувались мама, татко, от який буряк в малятка. Та й на поміч звуть в долину їжакову всю родину. Позбігалися тітки, наїжачені дядьки, швагери і дівери, і брати, і свати, і зовиці, і сестриці, і малята небожата. Всі колючі, всі чубаті. Стали колом тісно в полі, узялися так і сяк, і за гичку, і за буряк, разом крикнули у лад, похилилися назад на всю силу їжачину, потягнули бурячину і поволеньки отак з грядки вирвали буряк. Не буряк, а бурячище, на півметра корневище. Здивувавсь їжачий рід. Є ж у світі корнеплід, де й коли такий поріс, не поміститься в наш віз. І всім родом, понад бродом, буряка із грядки латки покотили аж до бору на зимівлю, у комору.
От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.